Це в основному соцмережі, це великий фейк.
Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про зашкварки тижня. Так, повертається моя і ваша улюблена рубрика, і о, алілуя, це відео не про Євробачення. А будемо сьогодні детально розбирати ту ситуацію з волонтерством на Мальдівах, викриття брехні з пояснювальних записочок, які підготували нам. Також поговоримо про паспортний стіл і просування російського від Алхім. Тож, вриваємось у те прокляте двадцять третє січня.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І перша наша справа, як ви могли помітити, я сьогодні так відповідально кріпко підійшла до цієї зйомки, вбралася так на лакшері, по золотому, по багатому, ну нічого, що це не п'ятсот гривень, але неважлива інформація, тому що я буду посилати до цих героїв, у яких простий такий мальдівський відпочинок, українських інфлюенсерів, лідерів дупок, перетворив їх на ціль тижневого обурення. Ну, що ж поробиш, трішечки так не спрацювала їхня схема, хто би міг подумати, що буде викрито на брехні, але не біда.
Але в цьому сезоні я казала про щирість.
Тому разом із вами запускаємо курс двадцять двадцять чотири. А так, можна було, як там у нас чотири нуль, скільки вже назбирається цих зашкварчиків?
А так можна?
Тому, що взагалі трапилося і що із цією ситуацією не так, що ви могли прогавити? двадцять третього січня засоби масової інформації активно починають публікувати новини зі світлиною, на якому блогер Андрій Гонковський стоїть біля своєї дружини-блогерки-мільйонниці Тані Пренткович. Зірочка, важливе доповнення, що цей кадр був зроблений у січні двадцять четвертого року на Мальдівах. Ну, бачите, як доля носить наших українців. То зашкварилися десь на Дубаях, то перекоти поле у Мальдівщину. Яке гарне життя!
Угу.
Того ж двадцять третього січня журналісти звертаються до пари за поясненням, але у відповідь отримали скупе мовчання. Дякуємо, ваш дзвінок важливий для нас, перебувайте на лінії. Ми ще не вигадали стратегію, як вибратися із цього дна. Все, що побачили, і реакція від блогерів стандартизована, обмежені коментарі до дописів у Інстаграмі та заблокували можливість позначити їх у сторис. Ой, а чого боїмося, якщо ми такі чесні? М? Проте, недовго довелося чекати, наступного дня, двадцять четвертого січня, чоловік Тані Андрій Гонковський виходить таки з поясненнями на своїй сторінці у Інстаграм за випадкову появу на Мальдівах. Ну, ви зрозуміли схему, як працює взагалі візуалізація, як потрібно посилати свої думки у всесвіт. А, Сірі, будь ласка, запам'ятай, у двадцять четвертому році я, окрім перемоги України, хочу побільше теж таких випадкових випадковостей. Теж хочу так неочікувано, якось так зненацька опинитись на Мальдівщині. Будь ласка, записала, візуалізувала у двадцять четвертому році. Все.
І зараз найцікавіше, ми дісталися того самого головного моменту випуску, такої найліпшої сюжетної драматичної історії «Ідеальна брехня про Мальдіви». Ну, якби ми з вами маємо справу з досвідченими людьми у сфері вилизування картинки в Інстаграмі. Тому стережіться. Перше, Андрій таки підтверджує свою присутність на фотографії і подає він цю історію у блогерській манері. Тобто ви мене так закидали запитами у дайрект, тому я готова відповісти. Так, це я.
І ви мене запитуєте в Директ: Андрій, це ти?
Другий важливий момент, який ми чуємо від Андрія, це те, що він не прикривався волонтерством для того, аби поїхати на відпочинок. Угу.
Але все насправді дещо не так, як це описується. У нас була запланована подія «Магія ранку» для українських підприємців на одинадцяте січня. Подібні події ми вже проводили з організаторами і при цьому закривали збори, купували дрони і так далі. Але коли я вже прибув у Варшаву, організатори дещо змістили дату на двадцять третє січня для того, щоб провести більше анонсів. І відповідно в мене були вільні дні,
Да, це лажа.
І у цьому питанні я теж, в принципі, не торопою. А чому усі так хутко накинулися на того бідного нещасного Андрія, який, певне, став жертвою організаторів «Магії ранку»? Ну, вони форс-мажорно самі перенесли подію з одинадцятого вересня на двадцять третє. Тобто малюємо собі картину, що Андрій міг прибути до Варшави десятого вересня. Я думаю, цього достатньо за день до бізнес-події для такої волонтерської поїздки. А тут ставлять його перед фактом організатори, що давай перенесемо все на двадцять третє, ну, вже забили памороки, давайте детально прочитаємо це повідомлення. Привіт, Андрій, можемо провести івент двадцять третього числа. Нам треба більше часу, щоб зробити анонсів, і одинадцятого числа не зможемо зібрати людей. Тобто, з боку організаторів, таких спеціалістів, підприємців, великих бізнесменів, заздалегідь попередити свого спікера про можливу зміну дат – це too much. Ліпше його тако застати у Варшаві, нехай сидить чекає, яким ще йому бізнесом займатися в Україні. Подумав Андрій, що саме так ми собі візуалізуємо цю картинку у голові. Але ні, я попросила коментарів у піару організації «Магія ранку», на що отримала підтвердження про проведення заходу з Андрієм Гонковським двадцять третього січня в рамках їхньої ініціативи. І запросила ще підтвердження анонсів та афіш, оскільки на офіційних сторінках ні в телеграм-каналі, ні в інстаграмі нічого подібного не побачила. Одначе, на що я звернула увагу, то організатори оминули цей момент переносу з одинадцятого січня на двадцять третє, посилаючись на особисте життя Андрія, яке він і так коментує.
яку ви бачили в мене в сторіс.
І так ми опинилися на третьому пункті. Історія про те, а чому це себе зайняти з того клятого одинадцятого січня по двадцять третє. Ну, тут немає жодних проблем, оскільки так трапляється, що саме у ті дати, у той момент його дружина, така бідна, нещасна, разом із дітьми летіла на відпочинок. Ну, загорілася лампочка в голові Андрія, прийшла геніальна ідея, для чого це просиджувати попросту своє життя у Поляндії, якщо палають Мальдіви.
Якби не одне але, тому що це історія із всесвіту Марвел, оскільки квиточки на Мальдіви вже завтра, це Київ за два-три дні. Я поцікавилася у туроператорів, чи є така можливість туди потрапити. Є, але це якщо квиточки змінилися на завтра, ви вирішуєте летіти, а не так, що я зараз вирішив полетіти і полетів.
Я відкрито та чесно заробляю ці кошти, створюю робочі місця, відкриваю нові проекти. І при цьому всі свої поїздки оплачую також з зароблених мною коштів.
Ще що добряче підливає підозрілості у цій ситуації. двадцять п'ятого січня дружина Андрія Таня Пренткович дає також свою пояснювальну записку у інстаграмі, а де ще інакше. Ніяк це не минається без чорно-білої фотографії, розумієте, драматизму додає до останньої мурашки, тому таке імпульсивне рішення. Тут зрозуміло, але ось решта все написане там викликає сумніви про чесність. Що пише Таня? Коли в нас через зміщення дати події у Варшаві з'явилася можливість провести тиждень разом з дітьми і сім'єю, ми нею скористалися. Але ця історія не про відпочинок, а про формулювання та подачу думки. Щодо цього ми почули від Андрія. Коли я сам прибув до Варшави, то відповідно ми розуміємо, що Андрій прибув до Варшави сам.
Але коли я вже прибув у Варшаву,
У той самий час паралельно його дружина разом із дітьми подорожує на Мальдіви, відповідно, що сама.
в цей час моя дружина летіла на відпочинок з нашими дітьми.
І дивіться, що ми читаємо у її пояснювальному дописі. Коли в нас, в нас, зрозуміло, що потрібно звернути увагу, через зміщення дати події у Варшаві у нас з'явилась можливість провести тиждень разом з дітьми і сім'єю, ми нею скористалися. Тобто запланований був відпочинок у Тані не окремо від Андрія та її сім'ї, дітей, дітей від Андрія. То де взагалі шукати, рити правду, у якій пояснювальній записці? Ну, знаєте, все, що ми бачимо, срали, мазали, з пічки вилазили і брудними звідти вибралися, тому що вже точно, де є істина у вашому тексті, що ви ніц не усвідомлювали. Це стовідсотково. Що було далі взагалі написано? Нам дуже прикро, що наш вчинок змусив думати погано про волонтерів та бізнеси. Ох уж ці бізнесмени, то Потапщина в Дубаях, то у нас тепер Андрій на Мальдівах, оскільки він теж у своєму поясненні наголошує на тому, що він підприємець, у нього є люди, він платить податки, він ФОП. Ой, який молодець, заслужив на цей відпочинок.
Аргументом є те, що я підприємець. В командах моїх проєктів працює майже сто людей.
Я відкрито та чесно заробляю ці кошти, створюю робочі місця, відкриваю нові проекти.
Якщо у нас герої так наголошують на своєму бізнесі і підприємницькій діяльності, то якби закон в Україні на рахунок можливості виїзду бізнесменів за кордон ще не прийнятий. Єдина можливість – це через систему «Шлях», де потрібно вказувати мету своєї поїздки і, відповідно, має послідувати звітність. Ну, якщо Андрій у нас такий самий Тищенко два нуль, той на Таїландах проводив важливі міністерські такі переговори, секретність буде розголошена після перемоги України. Ну, Андрій міг на Мальдівах вирішувати теж питання важливої підтримки Збройних сил України. Тому, якщо це і так, то відчепіться вже від Тані та Андрія.
Ну, такі ми не ідеальні люди.
Втім, таке каяття про імпульсивні рішення, що мов чаду їх занесли на ті Мальдіви і вони не знали, що коїться, не проходить детектор брехні на лицемірство. Підписників найбільше розлютила гра та фальшивість Тані. Про те, як вона транслювала, що складно подорожується самій з дітьми. На щастя, я не фоловлю Танюшу, за нею не стежу, тому можу посилатися на ті коментарі, які залишені під її дописом, що до цього вона транслювала і показувала в своїх історіях, як вона сама самісінька з двома дітьми чи трьома, скільки їх там, подорожує на Мальдіви. Ну, яке нещастя, яке важке життя того інфлюенсера, блогера, мільйонника. Все, що ми отримали з цієї ідеальної блогерської картинки, це цинізм і сюр. Не знаю, кого вони намагалися збити з пантелику своїми словами, що вони ніц не усвідомлювали і вони не хотіли своїм вчинком змусити думати погано про волонтерів та бізнеси. Та ні до кого нічого ви не змусили думати погано про волонтерів чи бізнеси. Ось про інфлюенсерів та лідерів дупок це точно. Оскільки я вам нагадаю ситуацію з двадцять третього року, коли наші артисти поїхали у Варшаву для проведення благодійного фестивалю, але він був скасований через скандал і присутність там дотичних росіян, то вони не опинилися десь там на Дубаях, Мальдівах, Таїландах чи Балі. Вони організували свій фестиваль і зібрали гроші для Збройних сил України. І тут ніхто не порушував закон і ціль своєї легальної законної поїздки. М?
І, відповідно, в мене були вільні дні.
І якщо, на думку цих героїв, слово імпульсивність має стерти із пам'яті всі їхні факапні вчинки, то рекламодавці теж так імпульсивно можуть від них піти чи відлетіти їхні фоловери. Ну чому сьогодні імпульсивність у тренді? Якщо так легко можна прикритися цими словами, ми зробили висновки. А не можна було ці висновки зробити до?
<laughs> Ну, анекдот.
І ще один такий вагомий момент, якщо ми говоримо про блогерів, інфлюенсерів, лідерів думок. Якщо Таня Пренткович так дбає про свою репутацію, то вона сто відсотків відповідальна за емоційний стан своїх підписників, оскільки ця сторінка зовсім не показує актуальність подій, які відбуваються в країні. І тут давно ви можете побачити, що вона живе в паралельній якійсь реальності. Ну, як балістика чи трагедія у Харкові може стояти поруч з вінтажною шоколадною Келлі? Ідеальна картинка так. Остання публікація про реальні події війну в Україні датована двадцять третім квітня дві тисячі двадцять третього року. Я і знаю таких підписників, які відвернулися від Тані через те, що вона перестала активно публікувати події в Україні у своїх інста-сторіс. То про що цей лідер думок? Йде до завершення, і скоро ми поставимо крапку цій історії. Просто не хочу здаватися такою ідеальною, з німбом над головою. Я теж тричі була за кордоном. Перший раз це святкування дня народження, другий раз це відпочинок із племінником. Я їздила разом з його мамою, аби їй не було страшно у дорозі. Третій раз це святкування Нового року двадцять двадцять чотири. Кожного разу я не надто активно щось публікувала у Інстаграмі, не через те, що я щось приховую. У мене немає чоловіка, я їздила без чоловіка, без бойфренда, а через моральний аспект доречності публікувати це сьогодні. У мене, можливо, назбирається два чи три дописи у своєму Інстаграмі, а в Інстасторіс я взагалі майже нічого і не висвітлювала. Є, до речі, класна стаття на тему «Щасливий контент сьогодні». Як його правильно демонструвати і чи взагалі потрібно нам сьогодні це бачити у соціальних мережах. Коментує психологиня, тому посилання нижче залишаю в описі під відео. Це не реклама, я сама випадково натрапила, з вами ділюся. Ви також діліться своїми думками нижче у коментарях на рахунок ситуації, яка склалася з тими Мальдівами. На, наостанок все, що хочеться сказати, перестаньте прикриватися допомогою Збройним силам України. Це вас ні від чого не захищає. Беріть ліпше приклад з Ані Трінчер. Вона, до речі, зараз на Балі, і що? Ніхто її не хейтить. А чому? А тому, що вона розлучена. Пара-пам-пам-пам. Але я не збираюся завершити цей випуск, оскільки у нас друга тема – це паспортний стіл. Так, того самого клятого двадцять третього січня зраднику Юрію Бардашу видають дуже важливий у всьому світі документ – російський паспорт. Ну, ця подія не минулася без коментарів. Вилупка системи.
Подписчики у меня спрашивают, что я буду делать с украинским паспортом. Да ничего с ним не буду делать, пусть лежит себе. Вот, но у меня нет ни малейшего желания этот паспорт где-либо вообще показывать и предъявлять, чтобы меня считали ук- украинским гражданином. Ни малейшего. У меня отвращение от всего, что связано со словом украинский. Ну, так получилось, я не виноват в этом.
В этом виноват Зеленский.
Боже.
Ну, як ви почули, великі думки шановного Юрія нічим так глибоко не вирізняються від цієї філософії промитих мізків людей на Росії. Зеленський біолабораторії, гуся, Америка всіх убиває, а Росія у нас спасительниця. Словом, сири, мили, їж смачного там, де ти перебуваєш.
До побачення.
І на тлі цього всього громадянства завертілося, десь приймаються закони, десь Юрій Бардаш отримує російське. Артистка Юлія Юріна вирішила висловитися, оскільки вона народилася на території Російської Федерації, відповідно, у неї маються російські документи. Але сьогодні, не тільки сьогодні, а вже рік, як вона в очікуванні українського паспорта. Одначе десь щезли ті документи, зажувалися у системі слимаків.
А, я дуже прошу написати мені а, в Директ, що почекай ще, це зараз не на часі, і ще щось. Я живу тут вже дванадцять років, займаюся традиційною українською культурою, просуваю її тут. А,
Що важливо знати про Юлю, її участь у культурному розвитку України, оскільки останні дванадцять років артистка проживає тут, то дві тисячі дев'ятнадцятого року навіть у складі гурту «Юко» у неї була спроба потрапити на пісенний конкурс Євробачення, аби представляти Україну з україномовною композицією.
Я громадянка Росії, але я вже сім років проживаю в Україні. Я приїхала.
Стоп, секунда.
Так.
Е, ви громадянка Росії?
Так, так. Я нещодавно отримала посвідку на постійне проживання в Україні.
Е, чекай, тобто ви вдома виступали?
Так.
Ага. А просто... А, я перепрошую, я хотів би торкнутися е, української мови у вашому виконанні. Е, скільки років ви проживаєте в Україні?
А, сім.
Окрім цього, Юлія здобуває освіту в Українському університеті на кафедрі фольку. Розумію, в Америці за це теж по спині не похлопають, паспорт американського не дадуть, одначе ці дванадцять років Юлія просувала українську мелодику, українське звучання, українську мову. Так, вона перебувала тут за можливості посвідки, одначе наступного року вона закінчується і вона хоче отримати українське громадянство. Для цього вона зробила усі відповідні здачі екзаменів, подала документи, але вже рік, як вони перебувають в якомусь невгамовному стані. Де вони? Чому не підписані? Е?
а скільки мені ще чекати? Не пишіть мені, будь ласка, цього.
Скажу так, що подібна ситуація із проблематикою отримання українського громадянства саме росіянам трапилася дві тисячі дев'ятнадцятого року з ведучим Олексієм Сухановим. Він теж не міг до кінця довести отримання українського громадянства через кляту довідку, яку потрібно було привезти з Росії. Фізично, фактично, він цього зробити не міг. Сьогодні така заручниця ситуації Юлія Юріна.
А я і так не виїзна і не можу нічого зробити Задля того, щоб просувати українську культуру за кордоном.
Тому що, аби отримати українське громадянство, фактично потрібно відмовитися від російського. Москва сьогодні це все ускладнила. Потрібно подати документи чи в консульство за кордоном, чи в самій Росії. У нас посольство що закрите. Де це зробити? Юлія Юріна, якщо виїде за кордон, чи повернеться вона назад? В інтерв'ю порталу «Слух» Юля на питання про закінчення терміну посвідки законного перебування в Україні підтвердила, що в неї є закордонний паспорт Російської Федерації. Всі документи, договори, контракти та фундаментальні документації, банкінги і ФОП пов'язані з цим документом. Тобто це підтвердження тому, що в неї досі є російське громадянство. Я би не хотіла ставити в приклад, як отримає подвійне громадянство Юрій Бардаш на Росії, там це не проблема, як отримав українське громадянство Невзоров, але після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українське громадянство отримує автор дев'яносто п'ятого кварталу Валерій Житков. Валерій, поділися, будь ласка, своїм секретом, де ти скасово відмовлявся від російського громадянства і так швидко отримав моментально підпис про українське громадянство. М?
Поки одні росіяни отримали в руки автомати, він пішов і одержав паспорт України. Валерій Жидков.
Файно у нас так назбирається зашкварчиків, як на сраці ластовиння. Але тішить зміна суспільства, що ніхто вже не бажає бути тим сліпим кротиком, а начхати, що відбувається. Ні, країна розпочинається із нас. І ми точно крокуємо до кращого майбутнього, і круто, що галас не дає нічому забутися жодному резонансу. І це доводиться навіть до суду. Тішить. І остання юшка на десерт – це Анна Алхім.
Мы постепенно превращаемся в Россию. Україна — это все, это вот то же самое.
Ну як без неї? Зашкварниця дві тисячі двадцять третього року бореться за титул і дві тисячі двадцять четвертого. Алхім днями ще раз вляпалася своєю улюбленою пропагандою підтримки російської культури, виклавши на своїй закритій інстаграм-сторінці відео під композицію російської виконавиці Макфа «Юность». Використання російського музла – це ще лагідна факапщина, оскільки все це зазнято відбувається на фоні портретів полеглих воїнів на Алеї пам'яті у Хмельницькому. На свій великий захист адвокатиня Анна Алхім викинула, що вона взагалі не тямила, де перебувала, по сторонам всі не дивила, там взагалі перебуває вперше, та не вважає, що своїм відео образила пам'ять полеглих героїв, звинувативши, звісно, глупе мислення коментаторів. І файно тут буде до такої аргументації посилати вислів «Хто всрався? Невістка».
Я считаю, что я ничего не делаю такого, что... Причем у моего инстаграма, помимо того, что мне на всех и на мнение людей, есть э, Идея.
Звісно, хто ще винен у цій ситуації, як не ми самі? Ну, не вперше блогерка Анна Алхім прикривається тим, що відповідальність за її поведінку і трансляцію поганого впливу на дітей лежить на руках батьків. Тобто вони самі мають виховувати своїх дітей.
Ну почему я должна за это нести ответственность? У тебя есть родители, пусть они тебя воспитывают.
А нічого, що варто було би прокинутися і таки подивитися по тим сторонам, що у нас зростає покоління Z, яке не відірвати від гаджетів. Вони вчаться новому світу з Інстаграму, Тіктоку, з рилсів, з того провокативного впливу, яке ти транслюєш, і навіть на закритій сторінці, до якої вони можуть постукатися, а ти прийняти цей запит, оскільки що потрібна кількісна аудиторія. Крапка.
Поэтому, ну, как бы, если вы хотите оставаться долбоебом и винить меня во всем, пожалуйста.
І ще один такий величезний щит, яким вона прикриває свою відкриту російську провокацію серіалами та музлом, це те, що вона просто чесна перед аудиторією. Вона така, яка вона є.
Видение меня и транслирование меня может кого-то обидеть. Это не мои проблемы, это проблемы других людей, то, что они так меня воспринимают.
Подобається, дивіться, не хочете, відпишіться, все просто. Але ні. Скільки їй, певно, комфортно перебувати у статусі телепня суспільства і демонструвати увесь цей гній для своєї аудиторії, і тим самим її розважати. А рекламодавці, які підтримують таких інфлюенсерів, в просто відкриті спонсори шкідливого контенту. Так, будемо вже завершувати. І так видався насичений і важкий сьогоднішній випуск, але для підсумку хочеться сказати, що найвища то наша сила розум, і дуже шкода, що більшості наших героїв комфортніше прикриватися його відсутністю. Ну, давайте якби повертати то в черепну коробку. Хочеться бачити світ, знаєте, не повний болю і глупства, а повний добра та щастя і розуму, і обдуманих вчинків. Дякую вам за вашу увагу, дякую за витрачений час на цей випуск. Обов'язково діліться своїми думками щодо сьогоднішніх ситуацій. Що ви про це все думаєте? Давайте перетирати це разом. Дякую вам за увагу. Залишайте свої вподобайки, не вподобайки, реакцію на цей випуск. Якщо ви досі не підписані на мене, тицяйте і долучайтеся до мого каналу. Зустрінемося у наступних випусках і дякую Збройним силам України. Дякую за цю незламну міць і за те, що продовжуєте захищати нашу незалежну Україну. Разом до перемоги!